Сьогодні у Закарпатті православні християни святкують начало весни. Нині чотирнадцяте марта по-новому, а першого марта, першого березня по юліанському церковному календарю. Колись чехи дуже тяготилися, що їх давили німці, та оскільки старослав'янський язик мав названня місяців январ, февруар, март, апрель, май, так і сталося у нас, жителів Закарпаття, русинов, то чехи видумували другі назви, щоб не бути похожі на німців. І от місяць март у чехів став Брезен, або вже в українській мові березень. Так появилися нові імена, названня місяців, пізніші, а древніші наші – январ, февруар, март, апрель, май, юний, юлій, август, септембер, октябрь, новембер, децембер. Тисячу років ті названня у нас під Карпатами не мінялися. Як і не мінялися вони і в церковнослав'янському язикові, Кирило-Мефодіївському, і у православній церкві. Тож сьогодні ми без усяких якихось особливих празднеств кажемо: Господи, слава Тобі, що ми нині дожили до першого дня весни. І карпатська погода показала, що і да і в Києві сніг падав у неділю, ще, значить, все-таки весна ще не зовсім та сама, а от після першого числа нашого в наших Карпатах починається подлинна весна по юліанському календарю, вічно молодому і такому, котрий зрісся із природою Карпат, із вірою нашою. А потому нині усіх най Господь благословить оновленим духом весни. Но най буде ота весна не лише на календарі, а й в душах наших, щоб ми з любов'ю славили Господа, котрий наповняє наші душі многими радостями духовними. У Бутії нині Господь споминає, як Ной совершив своє діло спасіння, і перший світ був вичищений від перших гріхів, і після потопа, як ми вже говорили, синов'я Ноя, Сім, Хам і Яфет, стали родоначальниками трьох нових або єдиного рода людського, но три віточки – жовті, араби, китайці і чорні, і яфети білі. Господи, прости нашим гонителям, вони знають, що роблять, бо так поступаючи, в молитві пребуваючи, люблять всі ми й туй діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.